Ці кадри місяць тому зафільмував місцевий житель. Відео чоловік виклав у соцмережі.
Гробы, походу, не пустые. Краснопольское кладбище. Воняет.
Залишки трун, хрестів та табличок з написом «Тимчасово невідомий захисник України» і досі лежать просто неба неподалік кладовища. Правда, тепер потрощені біля ями. Леонід приїхав на кладовище, аби прибрати біля могил рідних. Каже, бачив фото і відео звалища у телеграм-каналі.
Це неподобство. Такого не має бути. Все сміття мусить бути прибране. І ну, воно належить знаходитись там, де воно мусить знаходитись. Але не на кладовищі.
Ну, ставлення, конечно, плохое. Так не должно быть. Військові сейчас нас защищают, как бы все делают. А так к ним такое ставлення, конечно, плохое.
Ну, конечно, кощунство, но разве так можно оставлять?
Коментувати ситуацію адміністрація Краснопільського кладовища відмовилась. Комунальне підприємство «Міська ритуальна служба» в офіційних соцмережах повідомило, цей випадок стався після ексгумації тіл військовослужбовців, які не були ідентифіковані на момент поховання.
Згідно з установленим порядком, К П «Міська ритуальна служба» відповідає лише за ексгумацію та передачу трун з останками загиблих воїнів відповідальним працівникам військових служб. В процесі ексгумації, напевно, пакети з останками були вилучені з трун для подальшого перевезення до місця перепоховання.
У комунальному підприємстві повідомили, провели внутрішнє службове розслідування та вже переглядають процедуру взаємодії з іншими службами під час ексгумації. Також звернулися до правоохоронців. Речниця поліції Дніпровського району Аліна Стаднік каже, перевіряють інформацію щодо інциденту з залишками трун. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Ілля Кононов, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.